Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – однорідні диференційні рівняння першого порядку. Означення. Функція f від xy називається однорідною функцією n порядку, якщо f від лямбда x лямбда y дорівнює лямбда в степені n множити на fx від y. Приклад. F від xy дорівнює x квадрат мінус 2xy однорідна функція другого порядку. F від лямбда x лямбда y дорівнює лямбда квадрат x квадрат мінус 2 лямбда x помножити на лямбда y і дорівнює лямбда квадрат в дужках x квадрат мінус 2xy дорівнює лямбда квадрат помножити на f від xy. Означення. Диференційне рівняння називається y' дорівнює f від xy однорідним, якщо функція f від xy є однорідною. Функція нульового порядку, тобто f від лямбда x лямбда y дорівнює f від xy. Покажемо, однорідне диференційне рівняння можна представити у виді y' дорівнює φ поділене на y x. Дійсно, якщо f від xy однорідна функція нульового порядку, то f від xy дорівнює f від лямбда x лямбда y. Покладемо лямбда дорівнює 1 поділене на x. F від xy дорівнює f від x поділене на x, y поділене на x. F від 1 y поділене на x дорівнює φ від y поділене на x. Однорідне рівняння 1 перетворюється в рівняння з відокремленими змінними y поділене на x і дорівнює u. Звідси y дорівнює u помножити на x. Звідси y' дорівнює u' помножити на x плюс u. Підставимо в рівняння 1. U' помножити на x плюс u дорівнює φ від u. U' помножити на x дорівнює φ від u мінус u. Рівняння з відокремленими змінними. Знаходячи його загальний розв'язок, слід зауважити, що в ньому u замінюється y поділене на x. Отримаємо загальний розв'язок вихідного рівняння. Однорідні рівняння часто задаються в диференційній формі p від xy dx плюс q від xy dy дорівнює 0. Це диференційне рівняння буде однорідним, якщо p від xy і q від xy однорідні функції однакового порядку, як показано на слайді нижче. Сьогодні ми розглянемо приклади на однорідні диференційні рівняння першого порядку. Ось приклад 1. X, y' дорівнює y мінус x на e в степені y поділено на x. Поділено обидві частини диференційного рівняння на x не дорівнює 0. Y' дорівнює y поділено на x мінус e в степені y поділено на x. Нехай y поділено на x це буде u. Звідси y дорівнює x помножити на u. Беремо похідну. Y' дорівнює x' u плюс xu'. І це буде u плюс xu'.
Підставимо це все в наше диференційне рівняння. Буде u плюс xu штрих дорівнює u мінус e в степені u. U та u знищиться, x помножити на du поділено на dx, це ми підставили замість u штрих du поділено на dx, дорівнює мінус e в степені u. Помножимо на dx. X du дорівнює мінус e в степені u dx. Треба звести це рівняння до рівняння з відокремленими змінами. Поділимо на х не дорівнює 0 та e в степені u не дорівнює 0. Отримаємо du поділено на e в степені u дорівнює мінус dx поділено на х. Беремо з обох частин інтеграли. Будемо мати це у нас e в степені мінус u, це буде мінус e в степені мінус u дорівнює мінус натуральний логарифм за модулем х і плюс натуральний логарифм за модулем c. Помножимо все на мінус одиничку. Будемо мати e в степені мінус u дорівнює натуральний логарифм за модулем х мінус натуральний логарифм c. Ось я тут пишу вище, e в степені мінус u дорівнює. Це у нас буде логарифм частки, логарифм х поділено на c. І звідси ми можемо вже замість u підставити y поділено на x, тобто e в степені мінус y поділено на x дорівнює натуральний логарифм х поділено на c. Прологарифмуємо. Будемо мати логарифм e в степені мінус y поділено на х дорівнює логарифм від логарифму х поділено на c. Тобто тут у нас буде мінус y поділено на х дорівнює логарифм від логарифму х поділено на c. І ми помножимо це все на мінус х. Тобто y буде дорівнювати мінус х логарифм від логарифма х поділено на c. Ось такий у нас вийшов розв'язок.
Розглянемо приклад 2. Xy квадрат помножити на y' дорівнює x в третьому плюс y в третьому, якщо y дорівнює 3, при x дорівнює 1. Тут потрібно в цьому рівнянні знайти частини розв'язок, тобто розв'язати задачу Коши. Поділимо обидві частини на х в третьому не дорівнює 0. Отримаємо y поділено на x в другій, y' дорівнює 1 плюс y поділено на x в третьому. Нехай y поділено на x – це у нас u. Звідси y дорівнює x помножити на u. Звідси y' дорівнює x' u плюс xu' дорівнює u плюс xu'. Підставляємо ці всі заміни в наше диференціальне рівняння. Отримуємо u квадрат u плюс x помножити на u' дорівнює 1 плюс u в третьому. Розкриваємо дужки. U в третьому плюс xu квадрат u штрих дорівнює 1 плюс u в третій. U в третій і u в третій знищуються. Х помножити на u квадрат du поділено на dx дорівнює 1. Множимо на dx. Х у квадрат du дорівнює dx. Треба звести це рівняння до рівняння з відокремленими змінними. Ділимо на х не дорівнює 0. Буде u квадрат du дорівнює dx поділено на x. Беремо інтеграли з обох частин. Буде u в третє поділено на 3 дорівнює натуральний логарифм за модулем х плюс натуральний логарифм c. Яка зміна? Звідси u в третє поділено на 3 дорівнює натуральний логарифм х помножити на c. Звідси u в третій дорівнює 3 помножити на натуральний логарифм х помножити на c. Повертаємось до нашої заміни, тобто u дорівнює у нас y поділено на x, тобто y поділено на x в третьому степені дорівнює 3 помножити на натуральний логарифм х на c. Звідси y в третьому буде дорівнювати 3х в третьому натуральний логарифм х помножити на c. І звідси y буде дорівнювати корінь третього степені із 3х в третьому помножити на натуральний логарифм х помножити на c. Звідси це ми отримали загальний розв'язок диференціального рівняння.
Нам потрібно знайти частинний розв'язок. Замість х ми підставляємо одиницю, замість y підставляємо 3. Можемо підставити для зручності, наприклад, ось це рівняння, але замінивши y поділено на x у нас вихідним u. Тобто y поділено на x в третій степені поділено на 3 дорівнює натуральний логарифм по модулю x плюс натуральний логарифм c. Значить, замість x ми підставляємо 1, замість y 3. Тобто тут буде 27 поділено на 3. І буде натуральний логарифм c. Або натуральний логарифм c дорівнює дев'ятки. І якщо ми розпишемо ось тут добуток логарифму таким чином, ось y дорівнює корінь третього степені 3х в третьому помножити натуральний логарифм х плюс натуральний логарифм c, це в дужках, то замість логарифму c ми підставимо ось тут 9. І у нас отримується, що корінь третього степені 3х квадрат натуральний логарифм х плюс 9 це у нас наш частинний розв'язок диференціального рівняння. Приклад. Y' дорівнює корінь із х квадрат мінус y квадрат плюс y поділено на х. F від лямбда x лямбда y дорівнює корінь із лямбда квадрат х квадрат мінус лямбда квадрат y квадрат плюс лямбда y поділено на лямбда x дорівнює корінь із х квадрат мінус y квадрат плюс y поділено на х дорівнює f від x y. Y поділено на x дорівнює u. Звідси y дорівнює u помножити на x. Застосовуємо похідну добутку, отримаємо y' дорівнює u' помножити на x плюс u. Корінь із х квадрат мінус y квадрат плюс y поділено на x дорівнює корінь із х квадрат мінус х квадрат y квадрат плюс xu поділене на x і дорівнює, якщо ми скоротимо, корінь із 1 мінус u квадрат плюс u.
U' помножити на x плюс u дорівнює корінь із одиниці мінус u квадрат плюс u. Звідси u' помножити на x дорівнює корінь із 1 мінус u квадрат. Це у нас рівняння з відокремленими змінними. Тобто, з одного боку у нас повинно бути всі u, з іншого всі х. Поділимо на х не дорівнює 0 і на корінь із 1 мінус u квадрат не дорівнює 0. Беремо інтеграли з правої та лівої частини. З лівого боку у нас отримається арксинус u, з правого логарифм по модулю х плюс c. U дорівнює синус від логарифму по модулю х плюс c. Зауважимо, що u у нас це y поділене на x, тобто остаточна відповідь буде y дорівнює x помножити на синус в дужках логарифм по модулю x плюс c. Для того, щоб з'ясувати особливий розв'язок, треба 1 мінус y поділено на x в квадраті прирівняти до нуля. Вирішити це рівняння, і ми отримаємо, що x дорівнює плюс-мінус y, це буде особовий розв'язок. Дякую за увагу.